Середньовічна частина Львова не потребує особливої реклами. Мільйони туристів щороку відвідують Львів, аби насолодитись його неповторним колоритом, який зосереджений у вуличках середньовічного міста. Невтомно гуляти, оглядаючи всю красу, тут можна годинами, лише час від часу спиняючись, аби скуштувати запашної львівської кави та солодощів. Історична частина старого міста недаремно внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Адже невелике старе місто насичене пам'ятками архітектури. Львів є видатним прикладом синтезу архітектурних і художніх традицій країн Східної Європи із традиціями Італії та Німеччини. Його часто порівнюють з Краковом, Прагою та іншими європейськими містами. Кожен будинок в центральній частині унікальний, має свій характер, свою власну історію. Львів завжди був багатонаціональним містом. Ви зможете побачити різні квартали Старого Львова, серед яких руський, єврейський, вірменський, польський. Готична, ренесансна, барокова архітектура – все це зливається у неповторний ансамбль та створює незабутню атмосферу Львова. Під час вашої мандрівки ви зможете насолодитись прогулянкою затишними древніми вуличками, відвідати древні храми та музеї, піднятись наверх ратуші та побачити Львів з висоти пташиного польоту, почути історії різноманітних львівських будинків та сакральних споруд, а також відчути незабутню романтику міста.